А взагалі, ну, ви знаєте, я от дивилася, я от дивилася ем, цього Мураєва і думала, господи, а хто ж таке може дивитися і взагалі для кого це все створено? Але потім я випадково, я ще так подивилася, а що взагалі з'являється в медійному просторі. Бо, наприклад, от Лана Анал, яка у Бойка дуже активно брала інтерв'ю, і не тільки, і ми розбирали її інтерв'ю з Бойком, та й Бойка розказав дуже багато глорифікаційних моментів, про Бойка ми зараз розповідаємо, вона перестала оновлювати свій канал. Що то случилось? Але паралельно на інших каналах, наприклад, виступав Соскін. І я Соскіна ніколи не слухала. Він там радник Кучми, там у нього довга якась політична кар'єра, коротше, неважно. Вам не, не треба запам'ятовувати, хто це, якщо ви не знаєте. А якщо ви знаєте, то ви знаєте. Я вам просто дам цитату Соскіна для того, щоб ви зрозуміли, що якщо такий продукт слухають, то, мабуть, і Мураєва слухають. Давайте подивимось. Там таке, там про те, що Зеленський – це
Зеленский вообще это целая воронка некроза и энтропии.
воронка некроза і ентропії. До все, до чого торкається Зеленський, причому не сам, а разом зі своєю дружиною, перетворюється на ніщо. І от слухаємо. Я просто, я думала, що я от вам все упороте вже показала, але навіть на фоні Мураєва ні, не досяг. А оцей зараз досягне.
Они могут целые детективы писать, что случалось с теми, с кем они вступали в контакт. Понимаешь, с кем не вступят, все у людей проблемы. У людей проблемы. Германия, все, нет светофора, Бербок развелась, Трюдо повелся с Зеленским, жена бросила.
Илон Маск Трюдо пишет: девушка, вы теперь уже не губернатор Канады, поэтому ваши слова не имеют никакого значения.
Да, да. Поэтому, понимаешь, смотри, этот Рюте был премьер-министром Нидерландов, выгнали его. В Австрии Нехаммера выгнали. Сейчас альтернатива в Германии победит, и этого Фридриха Марта не будет. Возьми любого, Макрона возьми, Макрона возьми, Зеленский до чего довел. Все. Макрона уже почти нет, почти не осталось, там пару макарон бегает, и все, и жена его типа. Кого еще хочешь? Испан, Испания, туда он съездил, Испанию накрыло сейчас так, и тогда наводнение, и все, они не знают, что им там делать. То же самое в Бельгии, на Новый год тысячу машин сгорело, там такие побоища устраивали. Зеленский тоже с Бельгией дело имеет. Пока Люксембург еще и Дания. Ну, у Дании тоже начались проблемы. Возьми э, Британию. Там вообще полное побоище Зеленский устроили.
Все, що поганого відбувається у світі, це тому, що Зеленський існує. І я така: вау, оце я пропустила, звичайно. Оце, ну, там все, там, там, в принципі, повністю відео, повністю, от все таке, це просто, от, от, просто відбірне. Але я вам показала от зразок, який зразу дає зрозуміти. Одним словом, калотворців більше, тому що нам уже випустили знову Мураєва. Причому, що випустили Мураєва і одночасно до Макса Назарова прийшли, причому, що він такий радий відкрив двері, подумав, що друзі стриптизерів замовили, а виявилося, що це не стриптизери, а справжні Ес Бе У, що вони не в костюмах, а в уніформі. Да? От. І про Назарова мені теж хочеться декілька слів вам сказати, тому що м- є у мене старе відео, воно теж дуже сильно, дуже сильно поєднується з тим, що відбувається уже зараз. Зараз я вам це засинонімізую, але от просто хочу показати, бо у нього мета була, що війни взагалі ніякої нет, це ми її собі придумали, і намагався він це пояснити через інтерв'ю, не повірите з ким. Ви його сьогодні багато разів уже згадували як еталон. Зараз ми подивимося, як Назаров спілкується з справжнім оригіналом, а не з китайською підробкою.
Чому держава собі дозволяє робити те, що забороняє громаді? Ну чому вони дозволяють собі пускати ці феєрверки, а нам, простим людям, ну, якісь такі, знаєте, це якийсь такий кам'яний вік, здається, і я для себе це сприйняти не можу. Можливо, саме тому в Україні у нас, коли говорять про війну, паралельно проводять Євробачення, якісь фестивалі, якісь музичні шоу і так далі. Можливо, у нас просто не справжня та й війна, чи я помиляюся? І ваша думка стосовно цього дуже важливо зрозуміти.
Відповідь Добкіна ми слухати не будемо, але ідею про несправжню війну Макс Назаров продавлював не один раз, і взагалі це іще одна балалайка, в яку зараз балалають навіть дотепер. Дмитрук, наприклад, в Лондоні.
С временем начала так называемой АТО две тысячи четырнадцатого года и продолжая, продолжая большой войной, которая началась двадцать четвёртого февраля двадцать второго года, наше государство только усиливало, усиливало коррупционную составляющую, коррупционные заработки на, на крови. Никому не, это не война, это большая, большая сделка, большая коррупционная сделка, на которой зарабатываются огромные деньги, причем зарабатываются огромные деньги не только чиновниками в Украине, но и теми лоббистами, западными лоббистами.
Ну, різниця між відео, яке записав Макс Назаров, і яким записує Дмитрук, десь чотири роки. Да? Макс Назаров брав інтерв'ю у Добкіна на Новий год в двадцятому році, наприклад. Я не пам'ятаю точно. А, <clears throat> от, у Назарова війна була не настояща в двадцятому році. От, а у Дмитрука вона дотепер не настояща, а вообще його просто так побили в С Б У, і от він вообще жертва. Ну, я не знаю, причому, що невідомо, де його побили. А, він хвецькається з різними росіянами, ну, треба знати, з ким маєш справу, то, в принципі, свої ж побили, а потім розповідає. Ну, то таке. Що хочу сказати, валять, валять потрошку, дуже бояться повертатися, звичайно, бо підсадять.
Намагаються відгородитися від попереднього досвіду, як Ангеліна Пичик, наприклад, вона зараз в Тіктокі записує відео, скільки ви грошей витрачаєте на місяць, чи скільки у вас грошей бюджету на місяць. Але от Лана Анал, наприклад, не побоялася, не така сциклива, як Ангеліна Пичик. З іншого боку, після таких ефектних заголовків, як «Бордель остался» і «Менше трендіти», Лана вибрала, що бордель остался не підходить їй, а менше трендіти підходить, бо вона три місяці, три тижні щось нічого не випускає. Хоча, можливо, можливо, зараз її знову випустять. Я не знаю, чи є у неї вибір, чи немає, тому що у Мураєва точно вибору немає, у Лазарєва точно вибору немає. У Лани не знаю, чи є, чи немає, але подивимося. От, паралельно у нас починається активізація. От до Назарова прийшли е, мальчики в костюмах, як він подумав, але це виявився не стриптиз, а справжній С Б У. Новінського заочно, знову ж таки, щось там заочно повідомлено про підозру. Ну, слухайте, ну це смішно. Насправді, це, звичайно, все смішно, тому що я вам показую нарізки, які я робила, ну, от, з Мураєвим, з Назаровим, з Наташею. Я їх роблю роками. І головне, там була проведена лексико-лінгвістична експертиза. Ну, а типа, прям серйозно там експертизу треба проводити, щоб понять, що вони взагалі не тупо працюють на Росію. Ну, і скільки часу для цієї експертизи треба проводити? Ну, у мене, у мене кожен випуск Дня Бабака, А М Б, Рагулів був про цю лінгвістичну експертизу. Ну, таке. Все-таки я ж какая-то блогерка. От, паралельно у нас почали накладати на всіх санкції, і там і на Бойка наклали, і на Свету Крюкову страны ю ей наклали, і на Нестора Шуфрича наклали, на Нестора Івановича Шуфрича, боже, простите, помилилась, на Нестора. Але так несправедливо понакладали. От ви можете подивитися, от на Свету Крюкову оцей весь довгий список з усім там, з усім, з усім, з усім, з усім. А на Юрія Бойка от тільки забрали у нього звання Героя України, чи що там забрали. От подивіться, от порівняйте, хіба це не сексизм печерний? Проти Свєти так багато, а проти Юрія Бойка вообще, ну, тільки одна санкція. Ну, це ж несправедливо. Це взагалі якось несправедливо. Ні, я розумію, можливо, президентський офіс дуже вболіває за кар'єру Роксолани і боїться, що у неї кар'єра заглохне, і бояться накладати обмеження на статки Юрія Бойка. А можливо, Юрій Бойко заслужив.
Я как раз общаюсь с теми мужчинами, которые не платят женщинам, а с теми, которые считают, что, извини за скудность речи, минет еще можно заслужить.
Угу.
Минет еще можно заслужить.
Угу.
Мені здається, що Свєта не заслужила, а Юра заслужив. І саме тому ми бачимо таку величезну різницю в санкціях. Бо Юра заслужив, а Свєта ні.
Але Свята зараз погрожує, Свята погрожує, даю пану Зеленському та пану Єрмаку двадцять чотири години на обґрунтування свого рішення по санкціям. В іншому випадку даю собі одну добу стати головною, головний, головною коучем. Головною коучем, ну ладно, у їхньому професійному житті з питань державного управління. Я не жартую. Я не знаю. Ну, по-моєму, Свята все розуміє. Є люди, які заслужили, а є, які не заслужили. Вона ж це говорила Діані.
Все шлюхи. Ну, вообще, в принципе, глобально все шлюхи. Э, и если хочешь знать, мы с тобой в какой-то степени тоже.
Фраза, которая точно... Но это же очень неприятно, когда тебя называют шлюхой. Для большинства женщин это неприятно.
Почему? Э, Если меня назовут главной шлюхой э, страны, это еще статус нужно заслужить.
І от коли Світу назвали шлюхою набагато більш ефективною, ніж Юру, ну от подивіться, от Світу, об'єктивно, якщо порівняти санкції, які накладені на Світу, і санкції, які накладені на Юру Бойка, то Света точно головніше, ніж Юра Бойко. Заслужила. Ну, чогось розстроїлась, я не знаю. В переліку, я не пам'ятаю там повного переліку, є там Мураєв, по-моєму, є і Мураєв навіть, і у нього теж щось, ну, звісно, в общем, коротше. Але Мураєв, я вам ще раз нагадаю, що він зараз е, підхуйльонок. Ну, причому, що китайський подделочний, <laughs> знаєте. Ти мало того, що копія хуйла, так ти ще й китайська підробка.
Еще раз обращаюсь к военнослужащим Вооруженных сил Украины. Не позволяйте неонацистам и бендеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ.
Солдаты, офицеры В С У, вы дали присягу служить своему народу, народу Украины. А раздувшиеся рожи в едином телемарафоне и мерзавцы, которые гонят вас на убой, это совершенно точно не народ Украины.
Зато тепер ви знаєте, як виглядає хуйло з Аліекспрес. Раз я вже і так там матюкнулася в етері, то куди вже, вже падати нікуди, вже все одно буде жовте. Тому підтримуйте мій канал, підписуйтесь, ставте нагадалочки, приєднуйтесь до спонсорства, просто поширюйте контент, тому що будь-який лайк, підписка, коментар для мене важливі. Ставте нагадалочки для того, щоб не пропускати етер, бо я все-таки розгойдуюся, трошки виходжу з цього відпочинкового періоду. Ну і зараз ми перейдемо до...
Думаю, что просто Булгаков в «Собачьем сердце» не до конца всю правду написал, и Шариков все-таки успел дать потомство.
Будемо досліджувати спадщину тих Шарікових, які дали потомство. Але буде не тільки про, не тільки про Булгакова, не лякайтеся, насправді буде дуже класний етер. Маю надію, що вам сподобається, тому що я, а, знову ж таки, частково повторю те, що вже в попередніх етерах говорила, частково щось нове вам розкажу. Маю надію, що цей етер вас надихне на те, що читати, якщо ви хочете почитати про Київ, але уже просто до скрипу в зубах вам набридла оця асоціація Києва, Києва, тим більше, що Київ у мене не повертається. Булгаков писав про Київ, а ми хочемо читати про Київ. Тому приходьте до мене на читанку, за десять хвилин починаю етер, і там ми будемо говорити про те, а де ж можна почитати про Київ так, щоб не блювати, як блюєш, коли читаєш цю книжку. Все. На цьому я залишаю вас з одним із відео, які покажу у наступному етері читанки. Це буде детокс, а так кажу вам цьомки-бомки, підписуйтесь, ставте нагадалочки, не пропускайте мої етери, буду намагатися вам смалити і розважати, і розповідати весело про ту всю жахливу токсичну гнусь і муть, яка на нас лізе. А вона таки лізе, і треба собі це усвідомлювати. До зустрічі за десять хвилин.
Київ має вдосталь і своїх літераторів, пам'яті про яких, щоправда, постійно доводиться вести війну з літераторами чужими. Літературні маркери Києва або вкрай офіційні, або хіба потенційні, такі, що ще мають бути встановлені. Втім, державних пам'ятників не так вже й багато, літературних пам'ятників. Шевченко біля університету і на узвозі, Сковорода внизу узвозу, Котляревський на Лук'янівці, Леся Українка на Печерську, Максим Рильський далеко в парку на Голосієво. Гоголівських пам'ятників чотири. Це сумний Гоголь на лівому березі і веселий на тому ж узвозі. А ще можна відшукати гоголівський ніс, що прибіг сюди зовсім з інших, вочевидь, менш комфортних контекстів, і пташку, яка долетіла до середини Дніпра. Але це фактично й усе. А суто київських письменників, які написали про це місто першорядні тексти, таки вистачає. Десь обов'язково мають з'явитися, як не музеї чи пам'ятники, то мурали. І такими мають з'явитися і Нечуй, і Зеров, і Винниченко, і Підмогильний, і Домонтович, Яновський. Григору Тютюннику є невеликий барельєф на узвозі, найбільш літературній вулиці міста. Поки що даються взнаки, але незабаром забудуться чужі письменники, хай би який стосунок вони мали до нашої столиці. Вони все рівно вважали це місто провінційним, а тому й пішли собі геть, потягнувши за собою тепер і свої вайлуваті гранітно-бронзові втілення. Бо якщо текстів письменника більше не читають, то й пам'ятникам йому тут робити нічого.